Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І сьогодні ми починаємо з вами занурюватися в світ тривимірного моделювання за допомогою програми tinkercad, до якої ви вже приєдналися на минулому уроці. Нагадаємо собі, що таке взагалі процес моделювання. Моделювання – це створення, побудова математичної тривимірної моделі загальної сцени або її об'єктів. Завданням тривимірного моделювання є опис об'єктів та розміщення їх на сцені за допомогою геометричних перетворень відповідно до вимог майбутнього зображення, якщо ми плануємо використовувати його, наприклад, в анімації, мультиках або іграх, або виробу, якщо ми плануємо в подальшому на основі нашої моделі виготовити справжній виріб. Сьогодні ми тільки почнемо знайомитись з редактором, тож перед нами стоять наступні завдання. Перше – ознайомитись з інтерфейсом програми, виконати деякі налаштування, які не зробили на попередньому кроці, розібрати принципи навігації в просторі самої програми, навчитися змінювати параметри готових об'єктів, які нам пропонує програма tinkercad. Ну і бонусом є спробувати створити свою власну модельку. Сьогодні будуть тільки гарні оцінки. Тож, коли ми потрапляємо з вами на сайт, перше, що ми бачимо перед собою, це англійський інтерфейс програми. Внизу сайту є переклади на інші мови, але, на жаль, української мови тут немає, тож будемо працювати в англійській версії. Повірте, це буде нескладно, так як команд у нас практично немає. Перше, що ми бачимо перед собою тут, це наша карточка. Інколи ми неправильно заповнювали карточку власного аккаунту Google і, відповідно, отримаємо ось тут не зовсім наше прізвище і ім'я. Для того, щоб його змінити і щоб всі бачили, хто саме виконав вашу роботу, ну, принаймні я при перевірці, необхідно клацнути на свою карточку, обрати поле прізвище та ім'я і написати його правильно, якщо воно написано не так. Також можна вибрати картинку вашого фото або якусь картинку, з якою ви себе асоціюєте. Натискаємо «Зберегти зміни» і повертаємось до нашого редактору. Коли ми переходимо в розділ дизайну, ми бачимо кнопочку «Плюс новий проєкт». Якщо її натиснути, побачимо три розділи, які ми можемо створювати. Ну, власне, їх видно і тут. Це тривимірний дизайн, де ми будемо працювати. Є тут також створення різноманітних електронних схем і програмування ваших моделей за допомогою блочного програмування, що трошечки нагадує програмування в Scratch. Якщо в нас залишиться час, обов'язково сюди заглянемо. Але поки що залишаємось в три де моделюванні. Вибираємо тут першу категорію і потрапляємо в робочу зону нашого редактора. Сам редактор складається з робочої області, деякого головного меню, додаткового меню і бібліотеки. Про кожний з цих елементів ми зараз з вами поговоримо. Прошу приготувати листочок та ручку, щоб не пропустити якихось важливих моментів. Перше, що ми робимо, задаємо назву вашої роботи. Саме за цією назвою мені буде простіше зорієнтуватися та і вам легше знаходити ваші роботи у вашій бібліотеці. Задали назву. Далі в нас є робоча область. Сама область являє собою листочок клітинку, кожна клітиночка якої розбита за довжиною і шириною в один міліметр. Ну а ось ці більші клітинки поєднують собі десятки міліметрів. Листочок можна змінити. Для цього у вас у правому нижньому кутку є клавіша Setting. Що в нас тут розміщено? По-перше, можна її взагалі вимкнути. Це класна штука, якщо ви хочете зняти відео з готовим об'єктом. Але при роботі нехай собі сітка буде, вона нам значно полегшить роботу. Тіні додають трохи реалістичності нашим елементам, тож також їх не чіпаємо. Збільшення швидкості наближення або віддалення. Цей параметр краще також не чіпати. Одиниці вимірювання. Є тут три одиниці вимірювання: міліметри, дюйми, до яких нам не досить зручно звикати, тому ми їх також чіпати не будемо. І брікси – це одиниці вимірювання з Майнкрафту, блочні варіантики. Якщо в нас час залишиться, ми також про них поговоримо. Там у нас є окремі категорії, з якими можна працювати з цими бріксами. Наступне налаштування – це налаштування під три де принтери. Якщо працюємо з tinkercad і виконуємо моделі для комп'ютера, і не плануючи їх потім друкувати, то в принципі для нас тут обмежень жодних немає, і ми собі залишаємо tinkercad. Але якщо ви плануєте об'єкт, який змоделюєте, роздрукувати на три де принтері, ви обираєте модельку вашого три де принтеру. Ну або просто тут розміри можете самі вказати. Вибір цієї моделі просто змінює ширину і висоту вашої області згідно вимогам цього принтера. Ми працюємо з вами з tinkercad, тому нас цей параметр не зовсім цікавить. Єдине, що ми можемо задавати свою ширину і довжину за вимогами нашої моделі, якщо нам не вистачить робочого простору. Окей, з цим також розібралися. Пам'ятаємо, що ми знаходимося з вами в три де просторі, а відповідно вздовж ширини нашої робочої області йде вісь іксів, вздовж довжини йде вісь ігреків, ну і вертикально зверху донизу спускається вісь Z, яка дозволяє нам переміщатися нашими об'єктами згори донизу. Вибрати об'єкт з бібліотеки достатньо просто. Натискаємо ліву клавішу та й витягуємо його собі на площину. Бібліотека елементів впорядкована за різними категоріями, тобто ми бачимо перед собою звичайні елементарні базисні форми, але тут є ще ціла купа категорій, і ці категорії ще в свою чергу діляться на підкатегорії, в яких можна знайти все, що нам заманеться. Он навіть цілий міст є, який можна відразу обрати і ним скористатися Для створення якоїсь певної моделі або розробки дизайну якогось парку. Чудово, з цим розібралися. Тепер, що стосується навігації в просторі. Навігація в просторі відбувається наступним чином. Якщо нам потрібно змістити нашу площину вліво або вправо, ми натискаємо колесика на нашій мишці і тепер можемо пересувати нашу площину вліво або вправо. Також ми можемо затиснути відразу дві кнопки контрол-Shift і лівою клавішою мишки пересувати нашу площину. Ще раз, або колесиком мишки, або контрол-Shift і ліва клавіша мишки пересувають площину. Якщо ми хочемо обертати нашу площину, то тут нам допоможе права клавіша мишки або затиснута клавіша контрол і ліва клавіша мишки. І так, і так можна. Права клавіша сама по собі, ліва клавіша з контролом. Працюють абсолютно однаково. Окрім цього, у вас у лівій верхній частині є такий кубик, який дозволяє подивитися проєкції вашої фігури, вашої моделі з різних сторін. Тобто ми можемо подивитися на неї спереду, зліва або справа, з задньої частини, знизу або навіть згори. Це дуже зручна штукенція, коли ми пересуваємо якісь частини. До речі, що стосується пересування частинок. Для того, щоб передвинути ваш елемент, достатньо взяти його лівою клавішою мишки, і ми можемо вільно його совати туди-сюди. Якщо ж при цьому буде натиснута клавіша Shift, то ми можемо совати його тільки вздовж осі іксів або вздовж осі ігреків. Це також зручна штукенція, якщо треба перетягнути наш об'єкт з одного місця на інше, але не збиватися там трошечки вліво або вправо. Вздовж якоїсь фігури, наприклад. Під кубом знаходиться кнопочка Home, будинок. Вона повертає робочу область у той стан, в якому була на початку. Тобто натиснули, бачимо, що вона розвернулася і ми її повернули у початковий стан, скажімо так. Далі є ось таке наближення. Це наближення до виділеної фігури. Ось у нас циліндр обрано, і якщо натиснути, ми до нього наблизились. Також є зумові клавіші, тобто віддалити або наблизити можна також. Це можна робити і за допомогою колесика мишки, тобто крутимо від себе, наближаємо, крутимо до себе, віддаляємо. Це як вже вам зручно, або тут працювати, або тут працювати. І остання кнопка – це вигляди проєкції. Ми бачимо зараз з вами фігуру у тій проєкції, які звикли, як завжди ми бачимо, коли через нашу фігуру проходять лінії, які сходяться в одній точці на горизонті. Це правила малювання, за якими, власне, будуються всі малюнки. Але якщо ми хочемо подивитися, як справді виглядає фігура, то можемо включити ортогональну проєкцію, і тоді всі наші лінії будуть або паралельні, або перпендикулярні. Що стосується самої фігури, як бачимо, біля неї ціла купа маркерів. Давайте з ними будемо розбиратися. По-перше, квадратики білі, які знаходяться по периметру нашої фігури, по куткам, і ось тут згори вказують розміри нашої фігури. Якщо клацнути на один з них, то ми побачимо довжину і ширину фігури. Можна їх змінити, просто змінюючи цифри на клавіатурі. Ось таким варіантом. Можна потягати за маркер і таким чином підібрати ширину, довжину фігури, але будьте уважні, так як ви можете змінювати тільки ширину, а при цьому випадково змінити і довжину фігури. Для того, щоб цього не трапилось, у нас є чорненькі отакі маркери посередині. Вони відповідають за зміну тільки одного параметра. Або ми змінюємо ширину, або ми змінюємо довжину. Вертикальний розмір змінює тільки маркер ось тут зверху. Або ми його можемо клацнути і вписати своє значення, таким чином змінити висоту нашої фігури, або затиснути на ньому ліву клавішу і потягати так, як нам захочеться вже підібрати більш-менш точну висоту там по одному міліметру. З квадратиками розібралися, переходимо до трикутничків. Він тут один і відповідає за висоту нашої фігури над площиною. Ми можемо взяти його і підняти нашу фігуру над площиною. До речі, бачимо відразу, комп'ютер нам показує висоту цього проміжку, і він фіксується від нижньої границі. Можна його також змінити вручну, тобто задали значення з клавіатури, і наш об'єкт піднявся на задану висоту. Трошки посунули трикутничок, з'явилося поле і вписали наше значення. Ну і останні маркери, які є у фігури, це ось такі стрілочки. Стрілочки в нас існують також з трьох варіантів, тобто ми можемо обертати фігуру навколо себе, горизонтально, вертикально або в іншій площині вертикалі. Що вони нам пропонують? Перший варіант: затисли ліву клавішу, витягнули ваш курсор за межі кола з градусною мірою, і тепер ми можемо повертати нашу фігуру на довільну величину. Як бачимо, вона в нас фіксується, і тут по одному градусу ми з вами рухаємося. Якщо ви рухаєтеся в внутрішній частині кола, то ви змінюєте нахил фігури по двадцять два з половиною градуси. Ось таким варіантиком. Ну а якщо ви при цьому ще й клавішу Shift затиснете, то ви будете змінювати нахил фігури по сорок п'ять градусів поділками, що достатньо також зручно, дозволяє нам розвертати фігуру так, як нам заманеться. Ну а горизонтальний, відповідно, навколо себе можна покрутити. І тут у нас ще одна вісь є, якою ми також можемо обертати фігури. З маркерами розібралися.
Ну і є кольорова палітра. Кольорова, куди ж без неї? Кольори. Є загальне налаштування, тобто бібліотека кольорів, які ми можемо обирати тут, які завгодно задавати нашій фігурці. Якщо ж вам замало цих варіантів, то можна перейти в розділ Custom і тут обрати вже колір і відтінок цього кольору. Дуже зручна штукенція. Всі шістдесят п'ять тисяч кольорів вам тут доступні. Пам'ятаєте, у нас шістдесят п'ять тисяч двадцять п'ять, здається, у нас відтінків кольорів, які ми можемо обирати, з якими можемо працювати. Вибираємо ті, які нам захочеться. Тут ще є інший варіант фарбування і додаткові налаштування, але про це все ми поговоримо трошки згодом. Поки ці елементи не чіпаємо, повернемось до них на наступних уроках. Цими елементами розібралися. Як працювати з простором подивилися, бібліотеку переглянули, основні кнопки розібрали. Ну а тепер можемо і створити щось своє. Давайте таке нескладне щось з вами створимо. Ось у мене є піньочок, я буду робити ялинку. От такий варіант мені щось на літо захотілося. Задамо ширину і висоту. А, до речі, забув сказати, якщо ми хочемо змінити розміри нашої фігури пропорційно всі відразу, можна взяти за квадратик, затиснути клавішу Shift, і тоді ваша фігурка буде змінюватися пропорційно в розмірах. Не треба розраховувати ширину і висоту. Але зараз ми це зробимо. Нехай там п'ять буде, тут п'ять є, трошки вище зробимо. І ось у нас є тут така штукенція. Це наша ялиночка. Зараз ми її отак зверху хоп, тин-тин-тин-тин-тин, поставили на своє місце. Тепер виберемо вид збоку, наближаємось до неї. І за трикутничок, де наш трикутничок, піднімемо вгору. Ось у нас і вийшла така собі ялинка. Коли ви працюєте з фігурами, які мають дублюватися, які мають працювати однаково, ми можемо скористатися кнопкою дублювання. Ось вона у вас є, або комбінацією клавіш контрол D. Що вони нам дають? Коли ми дублікат створюємо перший, він створюється на тому самому місці, де й був оригінал. Але якщо ми його перемістимо з вами, то комп'ютер запам'ятовує, що дублікат було створено і переміщено на певну відстань у певному напрямку. І якщо ми натискаємо знов на дублікат, то він у нас автоматично буде переміщуватися і створювати копію фігури на відповідній відстані. Тобто ось наша ялиночка така, правда, фіолетова. Давайте виділимо всі фігури. До речі, якщо ми обводимо отак фігуру, виділяються всі, які потрапили хоча б частинкою в виділену область. Бачимо, що в стовбур у нас також туди потрапив. Додати або відняти виділення фігури можна з натиснутою клавішею Shift, тобто затискаємо Shift і клацаємо на нашу фігурку. Відняли виділення з неї. Ну а тепер можемо обрати якийсь певний колір нашій ялинці. Ось такий варіантик у нас є. Ну а наприклад, поряд створимо будинок. Да? Ось у нас є дах і є самі стінки. Відповідно, ми можемо взяти фігурку, підняти її на висоту нашого будинку, перемкнутися там на верхню частину поставити на своє місце. Ось і все. Ось у нас і будиночок вже готовий. Не дуже складна штукенція, можна тут погратися, можна попрацювати, чого і вам бажаю. Пропоную сьогодні створити свої власні модельки з готових елементів, без особливих маніпуляцій з ними, просто використовуючи готові елементи. Ось, наприклад, у вас є колесо, можете собі зробити якусь машинку або що-небудь такого плану. Ну і за свої експерименти отримаєте гарні оцінки. А на наступному уроці на нас чекає вже розробка ось такої літаючої тарілки. Ми з вами розробимо саму тарілку і поставимо її на платформу. До речі, платформа — це готовий елемент, і він є в бібліотеці, ви можете його знайти. Якщо у вас є цікаві пропозиції про ваші моделі, які б ви хотіли створити, пишіть про них в коментарях. Ну а якщо вам відео сподобалось і було корисним, не забуваємо поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити відео про наших космічних друзів. Ну а я прощаюся з вами до наступного року. Всім дякую і до побачення!